Значить, раніше ми знаходилися за адресою Великий Березний, вулиця Штефаника, 5, орендували приміщення в районному відділі міліції. Були там дві невеликі кімнати, але було поставлено перед нами завдання, і щоб покращити умови праці та прийому громадян Великоберезнянського району, була створена програма рішенням сесії Великоберезнянської селищної ради. Було погоджено виділити приміщення нове для розташування Великоберезнянського районного сектору міграційної служби, зробити ремонт, щоб покращити всю ситуацію. По попередньому місці розташування нашого сектору ми надавали послуги щодо документування населення району паспортами громадян України вперше по зміні прізвища, непридатністю, у зв'язку з втратою, крадіжкою паспорта. Зараз в оновленому приміщенні, який відповідає стандартам сьогодення, ми надаємо послуги мешканцям району, документуємо їх паспортами громадянина України для виїзду за кордон та паспортами громадянина України у вигляді ID-карти. В нас закуплена вся система, вся техніка, робоча станція, яка тут знаходиться. І тут відбувається прийом громадян. Ми стартували з початку грудня, кінець листопада, початок грудень. Щодо виготовлення закордонних паспортів, тобто паспортів громадян України для виїзду за кордон, звертаються мешканці району досить так багато. І щодо виготовлення паспортів громадянина України у вигляді картки. Тому що зараз були зміни в законодавстві і зараз діти документуються ID-картками з 14 років. Значить, для громадян України, які вперше отримують ID-картки і діти до 14 років, з 14 років, виготовляються безкоштовно, послуга безкоштовна. У зв'язку з непридатністю, втратою, крадіжкою, викраденням паспорта оплачується за бланк паспорта і адміністративна послуга в відділенні Комінвестбанку, яка становить 279 гривень. Стосовно паспортів громадян України для виїзду за кордон, справляється так само ціна за бланк паспорта і адміністративна послуга 557 гривень. До теперішнього часу мешканці нашого району їздили за отриманням послуги, а саме документуванням, виготовленням паспорта громадянина України для виїзду за кордон в Ужгородський районний сектор, який розташований в село Оноківець, і в місто Ужгород, наше обласне управління. Так, у нас багато людей виїжджає за кордон. Ми розташовані в прикордонному контрольованому районі, і дуже багато громадян виїжджають на заробітки. Та процентів, десь 30-40% виїжджає на заробітки за кордон. Людина звертається до нас, по часу це займає не більше 20-15 хвилин.
Для оформлення, для сканування підпису, сканування відбитків пальців і фотографування, заповнення анкети.
А коли вона може отримати паспорт? Через 2 тижні, через місяць?
Вона може звернутися як отримати паспорт без урахування строків доставки 20, термін 20 днів. Якщо при терміновому без урахування доставки документа уже на місце, це 7 днів. Крім документування паспорта громадян України у вигляді ID-картки і паспортів громадян України для виїзду за кордон, ми надаємо послугу щодо вклеювання фотокарток у паспорт за бажання при досягненні 25 і 45-річного віку. Надаємо послуги щодо імміграції громадян в Україну, щодо виїзду на постійне місце проживання за кордон, а так само щодо виготовлення посвідки на постійне проживання, посвідок на тимчасове проживання, щодо набуття громадянства.